Друзі, подивіться, яка красота. п'ять годинок. Сонечко встає і шумить вода, і судаки нас ждуть.
Калібом компаса зробимо.
Погода! Не знаю, спочатку треба зарядитися. Судачок. Все, дружок, біжи. Ух, яка подача! Просто, блин, це жесть! Хочеться... Опа! Під лодочкою. А це воно і клювало. Ти бачиш, що сирень робить? Я в шокі. Слухай, тільки поставив два заброса, два судака. Ух, і дав. Це вже судак. Мої вітання, вечора не настав. Та кіло двісті, мабуть. А, а ні, ну правда, в тебе руки там такі ж. Як мої дві, то да, може й кіло триста. Гарний. Перший. Слава Богу. Риба.
Я бачу. Це камера.
А камера ж даже камера робота, чув? <laughs> Слухай, я удивився, я не думав, що це риба. Я подумав зацеп спочатку.
Це за це.
А це ж там, де зацеп, там і риба. Ти поняв?
Воно мені надо.
Ти тільки не матюкайся.
Я знаю якась.
Ух, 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 ух. Ух, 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 ух. Ну все, рідненький.
Ти ще шістдесят.
Це я дав. А, гачки обломав.
Та ти шо? Чувак, ти хто такий?
Артур Александрович, а ти на що ловиш?
На поролон.
Поролон так и ветер делает.
Та я тобі кажу, поролон это сила.
Багрёныш.
Багрьониш. Він наїхав. Ну як от поролон може забагрить, от об'ясни мені, як там крючки заховані.
Тихо, тихо.
Він просто наїхав на нього.
Професіонально бачив?
Та ти шо? <laughs> Ну нарешті, перший мій сударлей за весь день. Ну нарешті, друзі, всім доброго вечора. Виїхали сьогодні з самого ранку, і це, друзі, мій перший судак. Виїхали ми сьогодні з самого ранку. У нас, ух ти, е, по плану була перевірка дуже цікавих позицій. Там ми, на жаль, не знайшли судаків. Судаки де-не-де, розкидані, ну, в принципі, так як і тут. Але клювати він сьогодні на відріз відмовлявся. Там ми піймали невелику кількість шпенів, це ви все бачили, ми їх відпустили. Одного батька забрав і одного я забрав. Ось така у нас рибалка на сім годин вечора, ну майже сім годин вечора зараз. Тому якось так, надіємося, що до дев'яти годин ми ще піймаємо судачка. Він є, його невелика кількість, але він все-таки є. Продовжуємо. Поролоночка сто одинадцятий колір. Отуда десь. Поролоночка сто одинадцятий колір. Катушка Exceller три тисячі ел те-шка. Новенька, в новій її варіації. І палочка X-Game три вісімнадцять Lightic. Такий сьогодні в мене комплект, як обично. Нічого не помінялося. Цей комплект для глибини невеликої, там до шести метрів. Класно врізається.
Якраз ось ця штука покаже.
Ось він. Окунь. Судак. Артур Олександрович із своєю поролонкою творить дива. <laughs> Він її, мабуть, преслідував. Ех, друзі, недомірок. Ах ти ж. Біжи, підростай. Ох, вечірній кльов мені наче наподобаться за весь день. <laughs> Весь день на ентузіазмі проходить.
Там.
Так, витісняють мене <laughs> потроху. Отак треба кидати було. Ладно. Давай, поїхали.
Та да, я зараз якраз в'їду, тут буду в'язатися, ти будеш кидати куди хочеш.
Да?
Да. Ух. Ой.
Єсть.
Сход.
Та ти шо?
Да.
Ні, сидить, йома, який сход, він, видно, на мене пішов.
<laughs> Я ще такого не бачив. Слухай, щось хороше, да? Каже, сход. Тьфу.
Ох, диви давить.
А ну давай.
Куди ж ти мене ведеш?
Давай, давай, сюди його.
Тихо.
Обережно спінінг. Чуєш, і оце представляєш, треба нам було б ходити і Крим, і Рим, щоб вдома наловити судака. <gasps>
Це він.
Стой, стой, стой!
Це він.
Єс!
<laughs>
<laughs> Оце він!
Це, це він.
Клас, вітаю! Оце він! Ну нарешті! Це, мабуть, от ті такі чорточки довгі були. Оце одна чорточка із отих п'ятьох.
Там їх чотири, по-моєму, чи п'ять чорток було, да?
Ох, Богдан завалив. Оце красунчик. От, друзі, що значить вечірній вихід.
Де який гарний.
Та взагалі. Клас. А ну так постій, я тебе отак і щас і сфоткаю.
Бачив?
Подача?
Угу. Де? Ах ти ж, блядь, нападіння, нахуй, поняв, блядь. Я ще так підірвав, підкинув.
Ух ти ж! Дуже бо така подача була.
Силіконку любить. Ось сюди.
А я ж тобі казав, що туди кидай. Чого ти туди не кидав?
Тому що я де хочу, там і кидаю.
<laughs> А ну-ка. Судачишка. Ага, хорошо. Ох, Бодька сьогодні в ударі вечором прям.
Оше.
Блін, ну наші, наші старання були винагороджені. Той, хто шукав, той знаходить.
Куда пошел? Хвостом моркнув.
Ух.
Багрюваниш.
Ну, що таке кіло?
Піддохло. Мабуть, трохи більше.
Може і трохи більше. На.
Ой.
Бо в мене
Не, більше, диви.
кіло двісті, кіло триста.
Полторушечка железна.
Та ні.
Да.
Ну, нехай буде півтора.
А що, сейчас зважим. Тихо, чо ти такий?
Кіло сто вісімдесят, я кажу.
Скривай сумку, я кажу.
А нема що зваж, нема вісов. Кіло шістсот п'ятдесят, поняв.
Поняв.
Ну тут без, без розговорів. <laughs> Я ж кажу, тут просто руки в тебе здорові. І судаки кажуться малими.
Ти знаєш, наче нам мені нравиться ця паличка.
Ох. Богдан Анатолійович, ну йоп.
Оце. Та ти що?
О, єсть.
Тебе є?
Друзі, покинули те місце, там судак ще є, він клює, але ми його залишили на потім, тому що в нас є ще одна дуже, дуже класна позиція, яку хочеться перевірити на наявність судака, а время піджимає. Тому нам цих судаків більш як досталь, летим, провіряємо ту позицію.
Есть.
А теперка сюдака, мікромандула.
Щось невелике, да? Чи как сказать?
Та як сказати, воно може і не сильно велике, але воно таке різке. Не хочеться просто, поняв, мікромандула, щоб злить опять. Але бачиш, поставив мікрушку і три заброса, два аб- абітурієнта. Ну таке. Окунь. Я знав, родненький, що ти тут єсть. Я знав. Ах, ти ж мій солоденький.
Я отпустив, да.
Ух, та це тільки що зачепився за цей. Ото в мене перед цим теж окунь зійшов, а в тебе холості покльовки теж окуньові. Друзі, гляньте на цього кабана. Ну це ж окунь, гля. Кайф. На коптілочку його. Так, поїхали. Мандула, друзі, любить дребежащу проводку. Та-та-та-та-та, пауза. Бик, та-та-та-та-та, пауза. Бик. Глибина чотири метра. Груз десять грам. Оце це міг тут окунь смалий тоді.
М?
Окунь міг тут. Ух, ти бачив цю подачу?
Прям під цим.
Слухай, це таке як судак. Це судак.
Ходи.
Це хороший судак, будь.
Давай його, давай.
Мори його. Це той карасик.
Помогать чи що?
Слухай, що значить мікрушка?
Помогать, кажу?
Ні-ні, ти лови. Тут головне не форсувати, друзі, тому що одні є грамотні, кажуть, навіщо, навіщо. А непонятно, як там сидить ця мікрушка. А гачечки там тонюсінькі. А хвостом б'є хорошо. Такий кілограма під півтора будь. Все-таки мікрушка — це моє надсекретна зброя.
Бодька рипить.
Та-та-та-та-та, як ти там.
Да, оце тільки цю проводку треба. Та-та-та-та-та і, і буде тобі. Ось, де він, де він, де він? Та ти шо? Слухай, це прям, я тобі кажу, це він.
Гори? Возмущается.
Да, він не хоче, він не хоче йти сюди. Він проти. Але помаленьку. Ти його бачиш? Так заглотив мікруху. <laughs> Да! Ах ти ж хуліган, допригався.
Поздравляю. <laughs>
Дякую. Допригався. Глянь, два плюс.
Да.
Ти подиви, який. А мікруху зашмякав самий цей.
Можно было форсировать.
Можна було форсувати. Ну ніхто не знав, як воно сидить. Друзяки, ось він.
Алло.
Дивіться, друзі, аж куди він зашмякав.
Да.
Ех, красунчик.
Кажи.
Три триста! Ой, Артур красунчик! Трьошечку завалив на мікромандулу.
Я сказав, що трьоха є.
Три триста, ё-моё! Це, друзі, ось таким красунчиком три триста його вага. Подивіться просто, який кабанчик. Ми закінчуємо нашу рибалку, вже темніє. Мікромандула під вечір вистрелила так, як потрібно. Не, не даремно вона моя любима, друзі, приманка. Тому всім, чим користувався, ви бачили. Всім ні хвоста, ні чешуї, до нових зустрічей. Ми їдемо чистити судаки. Пока, друзі. Ех.